Оголошення. На наступному тижні у нас буде передсвято Троїці. Ми починаємо святкові богослужіння ввечері в п'ятницю о 17 годині. Це Троїцька поминальна субота. В суботу зранку Троїцька поминальна субота, служиться літургія і панихида, безумовно. Поминати рідних можна і в п'ятницю ввечері, і в суботу вранці. Всередині дня в суботу буде у нас вечірнє богослужіння святкове. Ну, зілля тут буде багато. Воно буде свіжим і буде надихати нас. І нарешті в неділю у нас буде святкове богослужіння, літургія, після якої одразу вечірня, на якій ми вчиняємо перші молитви з поклонами, колінопреклонні молитви. Перші за ось ці 50 днів. Це важливий момент в житті церкви. І кожному з нас було б добре до цього долучитися.